Добрий день! Сьогодні на уроці української мови ми напишемо діагностувальну роботу «Диктант». Підготуймо все необхідне – зошит, ручку, увагу та гарний настрій. Згадаємо алгоритм роботи над диктантом. Уважно слухаємо весь диктант. Слухаємо кожне речення окремо. Записуємо речення з великої букви. Дотримуємось абзаців. Щоб позначити абзац, починай писати речення з нового рядочку. В кінці кожного речення ставимо розділовий знак відповідно до інтонації. Перевіряємо текст. Ну що ж, до роботи. Сядемо рівненько, покладемо зошит навскіз, правильно тримаємо ручку. На аркуші запишемо посередині число й місяць. Потім знизу пишемо з великої літери «Діагностувальна робота». Нижче «Диктант». На четвертому рядочку з великої літери посередині запишемо заголовок «Господарка бору». Отже, спочатку уважно слухаємо текст. Господарка бору. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Тихо в казковому лісі. Ось на галявині стоїть старий дуб. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Не страшний їй мороз. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Ось уже в її кігтях ялинова шишка. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Починаємо записувати текст під диктовку. Зробили абзац. Слухаємо уважно перше речення. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Отже, пишемо. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Перевіряємо написане речення. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Наступне речення. Слухаємо. Тихо в казковому лісі. Пишемо. Тихо в казковому лісі. Перевіряємо написане речення. Тихо в казковому лісі. Наступне речення. Ось на галявині стоїть старий дуб. Пишемо. Ось на галявині стоїть старий дуб. Перевіряємо написане речення. Ось на галявині стоїть старий дуб. Наступне речення. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Пишемо. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Перевіряємо написане речення. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Наступне речення. Не страшний їй мороз.
Пишемо не страшний їй мороз. Перевіряємо написане речення. Не страшний їй мороз. Наступне речення. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Пишемо ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Перевіряємо написане речення. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Наступне речення пишемо з абзацу. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Записуємо. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Перевіряємо написане речення. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Наступне речення. Ось уже в її кігтях ялинова шишка. Пишемо. Ось уже в її кігтях ялинова шишка. Шишка. Перевіряємо. Ось уже в її кігтях ялинова шишка. Слухаємо останнє речення. Любить поласувати білка ялиновим насінням. Пишемо. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Перевіряємо. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Зараз перевіримо написаний весь диктант. Розпочнемо. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Тихо в казковому лісі. Ось на галявині стоїть старий дуб. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Не страшний їй мороз. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Абзац. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Ось уже в її кігтях ялинова шишка. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Як ти оцінюєш свої досягнення? Оціни свою роботу, намалюй листочок відповідного кольору.